Ласкаво просимо на канал Затишний Всесвіт Спокою. Простір, де ви знайдете гармонію, внутрішній мир та духовне збагачення. У цьому відео я проведу для вас дуже потужну медитативну практику Джозефа Мерфі, яка дивовижним чином змінила життя мільйонів людей. Її дія дуже сильна і завжди працює. Результати будуть вражаючими. Після прослуховування цієї молитви у вашому житті почнуть відбуватися чудові події, які важко уявити. Ця медитативна молитва універсальна, підходить усім і допоможе покращити ваше життя. Молитву потрібно прослуховувати у розслабленому напівсонному стані, коли підсвідомість найбільш сприйнятлива. Найкращий час для цього – вранці після пробудження та ввечері перед сном. Якщо часу бракує, тоді лише ввечері, але обов'язково щодня. Якщо можливо, прослуховуйте частіше – вранці та вдень, щоб прискорити процес. Намагайтесь приділяти медитації від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин щодня, без пропусків. Медитація – це зустріч з Богом, спосіб, яким ви через самого себе можете проявити божественну присутність. Це ваша зустріч із собою, спрямована на пізнання своєї справжньої суті. Уявіть, що ви з любов'ю та добром приходите на цю зустріч. Відженіть усі думки, заспокойте розум, а потім зосередьтеся на високій істині. Бог є любов. Якщо ви належним чином розслабитесь і зосередитесь, вам може здатися, що час зупинився. Ви опинитесь у нескінченному просторі й часі і відчуєте, що з'єднались з теперішнім моментом, який триває вічно. У цьому стані божественні істини дуже міцно укорінюються у нашій свідомості та підсвідомості, і будь-яка думка набуває небаченої сили. У медитації люди дуже часто зцілюються навіть від тяжких хвороб. Бажання, висловлені у медитації, набувають велетенської сили, завдяки якій дуже швидко починають здійснюватися. Отже, почнемо нашу практику. Залиштеся наодинці з собою. Розслабтеся. Розташуйтесь так, як вам буде зручніше. Закрийте очі. Заспокойте розум. Відженіть думки і зробіть кілька повільних, глибоких вдихів, щоб розслабити розум і тіло.
Вдихайте через ніс і дозвольте енергії піднятися від основи хребта до маківки. Утримуйте енергію на маківці, а під час видиху розслабтеся. Ще один дуже глибокий і повільний вдих. Ви повинні взяти енергію з основи хребта і направити її до маківки. І ще один повільний вдих через ніс. Енергія рухається до маківки і на видиху розслабтеся. Дихайте глибоко, повільно і рівномірно. Уявіть, що ви стоїте на вершині пагорба і дивитеся на озеро, розташоване внизу. Озерна поверхня подібна до дзеркала. Вона абсолютно спокійна. Ні найменшого мерехтіння не пробігає по ній. І ви, як у дзеркалі, бачите в ній відображення неба, хмар, дерев та навколишніх гір. Коли ви вдивляєтеся в нерухому поверхню, ваш розум заспокоюється і стає умиротвореним. Увійшовши в цей стан спокою і нерухомості, нагадайте собі: я є сутність. Я є існування. Я присутній у цьому моменті. Я є сутність. Я є існування. Я присутній у цьому моменті. А зараз зосередьтеся на будь-якій думці про щось високе. Про любов, Бога, істину, мир. Наступного разу ви можете заздалегідь обмірковувати, на яких думках зосереджуватиметесь під час медитації, а можете слідувати за тими думками, які прийдуть до вас безпосередньо під час медитації. Вдумовуйтеся, відчувайте ці думки. Якщо відволіклися, поверніться знову до них. Відчуйте, що час ніби зупинився. Теперішня мить розширилася до нескінченності, і ви ніби паруєте над землею в якомусь іншому просторі.
Опинившись у цьому глибокому стані, ви запрограмуєте для себе все, що хочете, будь-які думки, ідеї, установки, переконання. Отже, зараз ми будемо давати команди вашій підсвідомості. Слідом за мною прослуховуйте та повторюйте чарівні слова цієї наукової молитви. Зараз я посилаю образ успіху і процвітання у мій глибинний розум, який є законом. У цей момент я ототожнюю себе з нескінченним джерелом багатства. Я слухаю спокійний, тихий голос Бога всередині себе. Цей внутрішній голос керує всією моєю діяльністю. Я знаю і вірю, що є нові та кращі шляхи для мене. Нескінченний інтелект підкаже їх мені. Я зростаю в мудрості та розумінні. Слова віри, які я зараз вимовляю, відкривають усі необхідні двері та шляхи для мого успіху і процвітання. Я знаю, що Господь зробить досконалим усе, що стосується мене. Я на правильному шляху, тому що я дитя Бога. Я знаю, що є тільки одне джерело, з якого все виникає. Воно створило Всесвіт і те, що знаходиться в ньому. Я центр божественної присутності. Мій розум відкритий і сприйнятливий. Я є каналом для вільного проходження гармонії, краси, керівництва, багатства і божественного достатку. Я знаю, що здоров'я, благополуччя і успіх вивільняються зсередини і проявляються назовні. Зараз я перебуваю в гармонії з нескінченними багатствами і знаю, що ці думки проникають у мій підсвідомий розум. Я бажаю кожній людині всіх благ життя.
Я відкритий і сприйнятливий до божественних багатств, духовних, ментальних, матеріальних, і вони безмежним потоком стікаються до мене. Бог – джерело моєї сили, процвітання та гармонії. Він посилає мені людей, які можуть оцінити мою силу і мої можливості. Божественна присутність відкриває переді мною нові шляхи і перспективи, які ведуть мене до успіху. Віра в Бога зцілить мене від хвороб, від людського зла і непередбачених проблем. Я знаю, що моделюю і створюю власну долю. Моя віра в Бога – моя доля. Я живу у радісному очікуванні дива. Тільки найкраще приходить до мене. Я знаю, який врожай зберу в майбутньому, тому що всі мої думки – це божественні думки, і Бог присутній у них. Мої думки – це насіння добра, істини і краси. Зараз я сію думки любові, миру, радості, успіху і доброзичливості у саду мого розуму. Це божественний сад, і він дасть щедрий врожай. Я щасливий і процвітаю. Я радію і висловлюю подяку, розуміючи, що отримую відповідь на свою молитву. І це так. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе.
Побудьте ще трохи в цьому стані спокою і розслабленості. Коли відчуєте, що готові, можете відкрити очі.